Привіт! Я переклала для вас інтерв'ю Адама Моссері, це директор Instagram, який нам пояснив, як працюють алгоритми. Інтерв'ю свіжесеньке, тільки нещодавно вийшло. Е, мене звати Оля Клімова, тут канал про реальність, блогінг та гроші. У мене свій власний експертний бізнес, експертний аккаунт в Instagram, який за минулий рік приніс мені двісті тисяч доларів. Але я також знаю, як працюють алгоритми, бо я це досліджувала. Але в цьому відео я покажу вам конкретно, що казав нам Адам. Тобто чіткі пункти з його слів. Своє придумувати не буду. Ну, можливо, трішечки там десь прокоментую. Дивись, будь ласка, це відео до кінця, бо восьмий пункт, останній, він е, важливий для тих, у кого ще поки немає великого аккаунту. Тобто ви, можливо, вже там давно працюєте, але аудиторія ще невелика. Отже, поїхали. Перше. Адам нам сказав чітко і зрозуміло, що алгоритм оновлюється щодня.
Is that a daily thing that it's being tweaked and work on, worked on?
Yeah.
Gotcha.
Small changes go out every day.
Gotcha.
Що це означає? Тобто, якщо твої ролики ніколи не залітали, і ти щодня намагаєшся щось робити, то кожного дня в тебе є новий шанс, тому що алгоритм працює не по одній накатаній схемі, він тебе несе кудись показувати комусь, воно не працює, і він на цьому зупиняється. Ні, він шукає і оновлюється щодня. Тобто вони створили такі умови, щоб ти регулярно створював контент. Другий пункт. Instagram аналізує картинку відео.
The caption, the spoken audio, the actual like analyzing of what is in the video, all of that?
Yeah. All of those things are considered, but this, the technology we're using to actually understand those things is gonna get much better over the next couple months.
Okay.
Не лише те, що ви говорите, і не лише те, що ви написали в тексті або в субтитрах. Наприклад, ти б'юті-майстер і записуєш ролики в себе вдома на дивані. І в тебе в картинці жодної ознаки про твої е, дії, які ти говориш. То таким чином ти занижуєш свої шанси, щоб це відео, наприклад, залетіло. Тому що, якщо в твоєму відео будуть з'являтися якісь вставки, да, де ти фарбуєш те волосся, або стрижеш, або з ним працюєш, або якийсь інструмент буде видно, якийсь процес, да, тебе або стокових відео на задньому фоні, да, на задньому плані, то таким чином алгоритмам легше розпізнати, що твоє відео про б'юті, про волосся, і показати тебе твоїй аудиторії. Третій пункт. Автоматизація, вашу мать, дозволена.
Uh, if you comment this word, you'll receive this automated message.
So there are A P Is, there are tools that are supported and allowed.
Gotcha. Okay.
Ви розумієте це? Чи ще раз повторити? Автоматизація дозволена. Що це означає?
Коли нас залякали, що не можна в Instagram казати, пиши мені кодове слово, чат-бот відправить тобі готовий урок там про щось, то це все неправда. Можна вставляти е, такі слова, пиши мені кодове слово. Це не заборонено. Принаймні, ManyChat – це офіційний партнер компанії Meta. Офіційний. Експерти, якщо ви хочете запускати власні курси, то у мене для вас погана новина. Ви не впораєтесь. Кажу вам, як є. Можна вигоріти і потім просто не викарабкатись з цього стану. А зараз зберігайте собі контакт Тані Журавель. Це продюсер, яка записала для вас безкоштовний урок, як робити прогріви, як продавати, який контент публікувати. Все це розкаже Таня в своєму уроці. Пиши їй в дірект слово «запуск». А далі є можливість потрапити з Танею на стратегічну сесію. Єдине, що на такий стратегічний розбір потраплять тільки десять перших людей. Четвертий пункт. Для алгоритмів надзвичайно важливо наразі це поширення. Тобто, якщо ви створюєте контент, який люди хочуть відправляти друзям, таким чином ви підвищуєте його шанси на те, що він залетить і принесе вам багато підписників. Тому створюйте, будь ласка, спеціально контент і пишіть призиви до дії. Відправ подрузі або відправ тому, кому це зараз потрібно. Тобто такий контент, який люди захочуть один одному надсилати. Це підвищує ваші шанси. П'ятий пункт. Велика помилка креаторів, ну нас, експертів в Instagram, людей, які створюють відео або каруселі, гнатися за великими охопленнями, прямо за цифрами. Для того, щоб отримати велике охоплення, зробіть якусь діч, вилити на себе ведро з лайном і все, вам забезпечені перегляди. Але що це створить для твого бізнесу, де ти, наприклад, продаєш консультації з фінансової грамотності, правда? Тобі потрібно краще десять тисяч переглядів цільової аудиторії, бо там буде твоїх п'ять клієнтів, які будуть тобі протягом наступного року сплачувати, да? Чим тебе подивляться якісь підлітки, яким буде смішно, що ти лайно там собі це, ну, ви розумієте, про що мова, да? Тобто не женіться за якимось гумористичним форматом, в якому у вас просто буде інша тема, і ви прям наберете. Тому що перегляди насправді не так важко зробити. Зроби щось дуже дике, і будуть перегляди. Але якщо це не жанр твого аккаунту, то не рухайся цим шляхом. Сьомий пункт. Оновлення зараз працює таким чином, що не сильно важливо, кого саме ти дивишся зі своєї сторінки.
We don't use your consumption patterns as a signal of how interesting your content is for the people who are interested in your content.
Makes sense.
Um, we do look at things uh, like, you know, are there groups of people who are, have shared interests and interact a lot, et cetera? So there's, there might be some way it seeps in, but If you, if you only post about rock climbing and you only like watching bacon videos, that's great.
Yeah. Okay.
Like we got, there's, there's nothing wrong with that.
Mm-hmm.
Наприклад, ти психолог, але любиш мотоцикли, і ти підписуєшся на всіх креаторів, які створюють відео про мотоцикли, і це не завадить твоїм алгоритмам показувати тебе аудиторії психологів в твоїй країні. Раніше це якимось чином впливало, і те, що ти дивишся, і хто дивиться тебе. Наразі ні. Лише ось ця соціальна взаємодія, е, тільки ті, хто реагують на твої відео, тільки таку аудиторію алгоритми тобі будуть шукати. Тобто людям потрібно взаємодіяти з твоїм контентом. Взаємодія – це відправити комусь, написати коментар, лайкнути, або найкрутіше, коли людина перейшла після твого відео на твій аккаунт, провела там час, її твій контент утримав, і після цього людина прям підписалась. Ось це дуже сильно впливає на те, що твоя, твоє відео роздається далі. І останній, восьмий пункт, який я вам обіцяла для новеньких. Для тих, хто не має велику аудиторію, для вас є шикарна новина. Вони ще більше почали підтримувати нові акаунти.
And so if we can grow that more, I think we can help shift more dollars from the biggest creators to the little ones.
Mm-hmm.
І тут є логіка. Я особисто від себе додам, я розумію, навіщо вони це роблять. Тому що з'являється дуже багато інших е, мереж. Да? Хтось іде в TikTok, це відносно нова мережа, хтось іде в YouTube, хтось іде там в інші, там, не знаю, в Threads і так далі. Тому Інстаграму вигідно, щоб новенькі реєструвалися, щоб їх соціальна мережа росла. Тому новеньким саме зараз ідеальний час. Тому що умовно, якщо одне відео запостить блогер-мільйонник і рівно таке саме, наприклад, да, просто приклад, рівно таке саме відео запостиш ти, новачок з тисячою або з п'ятистами підписників, то в тебе такі самі шанси, а може навіть і краще, ніж у того блогера-мільйонника. Тому що більше всього важливо, наскільки чужа аудиторія тебе подивилась. Тому що своя аудиторія, звісно, в кого більше, того більше буде і цифра. Але щоб саме залетіло на чужу аудиторію, то треба робити унікальне відео і регулярно. Тому прошу вас перейти, подивитись вже моє готове відео, воно доволі коротке, на сімнадцять хвилин, як робити рілси, щоб на тебе підписувались. Не просто залетіли на перегляди, а саме, щоб була підписка. Що має бути в аккаунті, щоб після того, як людина на твій аккаунт перейшла, вона прям захотіла залишитись. Це важливі моменти, які я розповіла в тому відео. Переходь, будь ласка, дивись зараз.